Осіння пора теж відчула всю відповідальність неділі двадцять шостого жовтня, тому й ощедрила всіх гарним погожим сонячним днем, додаючи позитиву, впевненості і оптимізму, з чим, власне, і йшли громадяни на виборчі дільниці засвідчувати своє волевиявлення, щоб відбулися в країні зміни на краще, щоб панував мир і злагода. Тепло і привітно зустрічали виборців на дільниці у селі Стрижавка. Голосували без порушень. Найвища активність виборців спостерігалася до чотирнадцятої години, на яку проголосували двісті двадцять сім жителів. На шістнадцяту годину ця кількість складала двісті сорок. І до двадцятої нуль нуль тут засвідчив свою громадянську свідомість триста шістдесят один виборець. На дому голосували тридцять вісім жителів Стрижавки. Будь ласка, як сьогодні працюється?
Спокійно, тихо, люди приходять, як завжди, проголосують на це вже шістдесят відсотків у нас виборців проголосувало на шістнадцяту годину.
Ну, а загалом як виборчий настрій?
Ну, люди хочуть на покращення життя, на краще майбутнє і надіються, що може вже на даний час щось зміниться і для людей, і для самої України. Буде мир в Україні, буде стабільність в Україні. Хочемо, щоб було добре. Усім було добре.
Скажіть, будь ласка, як працює дільниця, чи не було порушень, чи все злагоджено?
Порушень нас не замічено взагалі зараз, в дане время. На даний час нас проголосувало двісті дев'яносто шість чоловік. Порушень взагалі не. Ну, і з цими всіма, що були, будь ласка, все, все нормально.
А як активність жителів села?
Хорошо.
Хороша.
Люди приходять, ні- ніхто нічого не жалується, нормально все.
З яким настроєм люди приходять на дільницю?
З хорошим, дуже з хорошим, да.
Гарним, позитивним, з надією.
Позитивним, з надією ще на будуще.
шістсот десять громадян завітали на виборчу дільницю села Іванівка, що у відсотках становить сорок цілих вісімдесят шість сотих голосів від загальної кількості виборців.
Ну, люди проходять спокійно, голосують. Порушень у нас немає при голосуванні.
Як активність сільчан?
На даний час проголосувало чотириста п'ятдесят чоловік.
А скільки всього виборців?
вісімсот шістдесят вісім виборців.
Як думаєте, до восьми годин ще, до двадцятої нуль нуль ще прийдуть?
Ну, наші шістдесят вісім чоловік на село поїхали. Думаємо, що чоловік буде трохи сотні.
Ну, а загалом який у людей настрій?
Ну, позитивний, надіються всі на краще.
Відповідально працювали тут всі, і члени Д В К, і спостерігачі. Кожен чітко виконував покладені на нього обов'язки. Люди приходили голосувати хто гуртом, хто по двоє, троє, четверо. Особливих скупчень, що змушували виборців довго чекати, не було. Все відбувалося злагоджено, а тому й атмосфера на дільниці налаштовувала лише на позитив. п'ятсот п'ятдесят сім громадян внесені у виборчі списки села Кривець. З них проголосував триста двадцять один житель, що становить двадцять шість цілих сімдесят три сотих відсотка голосів. Найвища активність виборців спостерігалася тут до дванадцятої години. Своє волевиявлення засвідчили сто сімдесят два жителі села. На чотирнадцяту годину двісті тридцять вісім, на шістнадцяту двісті сімдесят чотири. І до двадцятої години проголосували ще сорок сім кривчан. вісімнадцять жителів голосували на дому. Настрій оптимістичний. Голосували з надією на краще. Як сьогодні явка людей у Кривці на дільницю?
Ну, явка виборців, скажімо так, бажала б кращого, тому що із п'ятсот п'ятдесяти семи виборців з'явилося тільки триста два на сьогоднішній час, як то кажуть, на дану годину. Ну, явка більше п'ятдесяти відсотків, в принципі, вибори дійсні, таких проблем немає.
Ну, а яка вікова категорія найбільш активніша?
Ну, скажімо, люди вже такого більш похилого віку, п'ятдесят і більше, то більш активні, да, молоді небагато було.
Ну, а загалом на дільниці спокійно, порушень не було?
Ні, порушень немає, спокійно, в принципі, все нормально.
Настрій який?
Настрій людей, ну, в кого який, скажімо, когось піднесений, святом вітали. Деякі так, кажуть, щось погано зустрічають, немає музики, нічого, як раніше, як то говорять. Та так, в принципі, нормально.
Якщо аналізувати виборчий процес загалом по району, то цифри говорять самі за себе. Насамперед щодо кількості громадян, які, усвідомлюючи свою відповідальність за долю країни, прийшли на виборчі дільниці і проголосували. Цей відсоток по кожній дільниці не доходить до позначки п'ятдесят, тобто половини. В загальному по району ледь переступили п'ятдесятивідсоткову позначку. п'ятдесят два відсотки голосів дала Ставищенщина. Серед кандидатів-мажоритарників, яких у виборчому бюлетені було тридцять, за підрахунками голосів більше тридцяти відсотків громадян проголосували за кандидатуру Віталія Гудзенка. Це три тисячі шістсот вісімдесят один голос. Віктор Світовенко набрав двадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів. одну тисячу двісті сім голосів жителі району віддали Леоніду Глиняному. Більше семи відсотків виборців проголосували за кандидатуру від Народного фронту Олександра В'юника. По чотири відсотки голосів набрали кандидати Олег Балагура і В'ячеслав Хмельницький. За два відсотки у Валерія Колюха та Руслана Голуба. Серед політичних партій першість в районі посів Народний фронт – три тисячі п'ятсот сімдесят три голоси. Друга сходинка в блоку Петра Порошенка – дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять голосів. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» посіло третю позицію – одна тисяча двісті шістдесят п'ять голосів. Радикальна партія Ляшка теж не пасе задніх – одна тисяча двадцять п'ять голосів. Самопоміч і Свобода відповідно дев'ятсот шість і вісімсот дев'яносто шість голосів. І Всеукраїнське об'єднання «Заступ» знайшло свою підтримку у триста сімдесяти семи виборців. чотириста шістдесят дев'ять бюлетенів визнано недійсними. Майже дев'ять тисяч громадян не прийшли голосувати.